15 грудня святого пророка Аввакума. Святий пророк Аввакум був з покоління Левії. Служив при храмі півцем. Він пророкував за 650 літ до Христа Спасителя. Пророцтво його містить три глави. Воно входить до Святого Письма Старого Завіту. Він провіщав захоплення Єрусалиму вавилонянами, звільнення жидівського народу з вавилонської неволі і кару, яка впала на халдейців. Коли Навуходоносор захопив Єрусалим, святий пророк утік до Аравії і повернувся лише після того, як Навуходоносор залишив місто. По поверненні пророк зайнявся хліборобством. Згідно передання, з яким погоджуються і деякі святі отці, він був тим Аввакумом, якого Господній ангел переніс до Вавилону, до ями з левами, де сидів святий пророк Даниїл. Його пам'ять вшановують 17 грудня. І саме святий Аввакум подав йому обід, який він ніс на поле. Після цього ангел поставив Аввакума на те саме місце, звідки його взяв. Помер святий пророк у глибокій старості. Про віднайдення його мощі пише історик Созоменд за Теодосію Молодшого. Було знайдено мощі пророка Аввакума, а невдовзі і пророка Міхея. Їх тіла, як я чув, були вказані у видіння сплячого Севену, тодішнього єпископа Елевферополя. Місце, де знайшли мощі святого Аввакума, звалося Кела, або давнє місто Кила. Від того міста за 10 стадій розташоване містечко Варсатія, де знайдено було гріб святого Міхея. Пророка Твого Аввакуме, пам'ять, Господи, празнуємо, тому молимо Тебе, спаси душі наші.